Повнопривідний позашляховик «Мерседес» вже незабаром поїде в підрозділ, де служить сантехнік Рівненської обласної клінічної лікарні. Чоловік працює в закладі вже 27 років, однак, починаючи з 2014-го, чергує цивільне і військове життя.
Андрій працює у нас в господарській службі, він працював сантехніком. Практично з самого початку військових дій, це коли почалося АТО, він вже приймав участь у бойових діях. Потім він на деякий час повернувся до нас і з моменту повномасштабного вторгнення Росії він знову пішов на фронт. Він зараз служить в таких дуже гарячих точках і звернувся до нас, до нашого колективу, що у них був прильот по їхньому автомобілю, який вони використовували в бойових цілях.
Автомобіль вдалося придбати завдяки одноденній зарплаті всіх працівників лікарні. Пригнали його із-за кордону за підтримки благодійного фонду, який також допоміг пофарбувати позашляховик та провести повне ТО.
Це авто з Германії, це Mercedes ML270, це дизель. Ця машина має рамну конструкцію, що буде дозволяти їй досить успішно виконувати завдання на усіх можливих напрямках. Це автомобіль повнопривідний, як ще повторюся, рамний, дизельний, маючий так само понижаючий ряд передач, що допомагає йому досить справитися майже, я думаю, з усім бездоріжжям, яке їм буде траплятися. Це досить міцне авто.
Побратим працівника лікарні розповідає, що познайомилися вони 27 лютого 2022 у військкоматі. В подальшому життя чоловіків пов'язало таким чином, що разом пішли до бригади, в лавах якої давали відсіч окупантам на найгарячіших точках.
Ось це авто, яке його колеги допомогли йому отримати, воно надзвичайно важливе, я вам скажу, бо коли ми з ними виконували бойові завдання, ось ця мобільність, ось ці авто, вони не те, щоб допомагають виконувати безпосередньо задачі, вони допомагають насамперед рятувати життя, вони допомагають вибиратися з критичних ситуацій. Тому ось ця допомога, вона на теперішній час надзвичайно важлива. Я сподіваюся, що будуть і надалі його підтримувати, бо особливо ще якщо враховувати те, які вони задачі виконують, для них це надзвичайно важливо.
Це вже не перша автівка, придбана працівниками лікарні як для колег, що перебувають в лавах ЗСУ, так і інших військовослужбовців.
Ми проводимо різні благодійні акції, це не тільки збір коштів, там одноденний збір, також ми проводимо і велопробіг, і наш благодійний вертеп, там і багато-багато іншого. Це по рахунку це вже п'ятий автомобіль, який ми передаємо для військових, там практично на черзі шостий. Ось, і я думаю, що ми не будемо зупинятися на цьому, і ці благодійні ініціативи будуть продовжені.
Лише з акції «Оплата одного дня для ЗСУ» вже придбали дві автівки і дрони. Планують проводити її раз на квартал. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.